ЗНО на відмінно. Найуспішнішим цьогорічне тестування виявилося для випускників столиці, Львова та Івано-Франківська. Максимальну кількість балів одразу з двох предметів отримало троє прикарпатців. Серед них і шістнадцятирічна Ірина Лучин, котра нині готується здобувати фах лікаря. Дівчина набрала омріяних двісті із двохсот з української мови та біології. До третьої двохсотки з хімії не вистачило лише кількох сотих балу. Рецепт успіху – півроку щоденних занять та бажання вчитися.
Я готувалася своїми вчителями, тим, що мене в школі вчили. І, звичайно, тільки завдяки їм я досягла такого результату. Я надіялася, що я наберу високий бал, достатній, але двісті балів – це для мене було щось таке <laughs> нереальне.
Свої двісті балів з різних предметів отримали сорок два прикарпатці. Окрім третього місця у рейтингу двохсотбальників, Івано-Франківщина має ще одне досягнення. Область увійшла до десятки кращих за всіма іншими діапазонами кількості балів.
Кожнісінькому з діапазонів від ста до ста десяти, від ста десяти до ста двадцяти, від ста двадцяти і далі Франківська область займає місце, ну, гідне, і якщо перерахов-, відштовхуватися від кількісного складу області, учасників тестування в області до загальноукраїнського, то це, скажімо так, перша десятка, перша п'ятірка.
Загалом тестування на Івано-Франківщині відбулося без помилок. Щодо апеляційних скарг, то їх було лише чотири зі ста восьми тисяч тестувань. Двом учасникам, котрі не встигли заповнити бланки, регламентна комісія дозволила скласти тести на спеціальній сесії.